Привіт, це головні новини дня від п'ятої редакції. Центр Запоріжжя у диму, вогні та руїнах. О п'ятій ранку рашисти випустили сім ракет по житлових будинках. Прильоти були у приватному секторі та на проспекті Соборному і вулиці Сталеварів. Кілька під'їздів зруйновані вщент. Є загиблі та поранені. Розбір завалів триває. Врятовано більше двадцяти людей. О пів на одинадцяту місто знову здригнулося від кількох вибухів. Окупанти намагались влучити по інфраструктурним об'єктам Запоріжжя. Росіяни відповідатимуть за кожне забране життя та обстріляний клаптик нашої землі. Коли почнеться опалювальний сезон? На тимчасово окупованих територіях, зокрема у Бердянську та Мелітополі, досі немає газу. Місцеві панікують, з кожним днем стає все холодніше, а блакитне паливо так і не з'явилося. Гауляйтери клялися, що першого жовтня цю проблему вирішать, ну максимум у листопаді, ну а може і не вирішать. У Запорізької патрульної поліції новий начальник, щоправда, з приставкою «тимчасово виконуючий обов'язки». Поки Світлана Михайловська на лікарняному, її місце займе Олександр Борзенко, який донедавна був начальником патрульної поліції в Кременчуці. Вчительський «Оскар» отримала запорізька викладачка Ірина Сокол. Вона навчає дітей інформатиці, а з початком війни веде вебінари з цифрової грамотності та розвінчує фейки рашистських пропагандистів. Днями вона отримала відзнаку національної премії Global Teacher Prize та можливість знятися в освітньому серіалі. Подробиці цих та інших новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби дізнаватися про все першими.